Наш головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний поговорив з начальником штабів Сполучених Штатів Марком Міллі і проінформував, розповів, а напевно на пропагандистських каналах Росії скажуть, прозвітував на колінцях, знаєш, як вони ж кажуть, що в нас тут все є НАТО американське. Так от, наш головнокомандувач Валерій Залужний поговорив з Марком Міллі і розповів про те, які є в нас найважчі напрямки на фронті. Процитуємо. Найбільш складною ситуацією залишається на ділянці Соледар-Бахмут-Майорськ. Там ворог фактично по трупах своїх намагається просуватися вперед, але підрозділи сил оборони ціною надзусиль стримують ворожий наступ. На Донецькому напрямку нам вдалося утримати позиції навколо Авдіївки та продовжити контрнаступальні дії. Ми надійно тримаємо оборонні рубежі на Запорізькому напрямку і докладаємо зусиль для захисту від ворожих обстрілів Херсону, передусім мирних мешканців та об'єктів критичної інфраструктури міста. Я вам нагадаю, що, власне, правий берег окупанти з лівого берега Дніпра активно обстрілюють цивільне населення. І ми вам постійно повідомляємо про те, що прилітає Берислав, Херсон. Пригадуєте, 2 тижні тому просто в центр Херсону прилетіло велика кількість ракет від рашистів. Все, що вони можуть зараз робити, це просто нищити цивільну інфраструктуру.
Я, до речі, до цієї години нагадаю, що зараз треба перейти в укриття, тому що регіонами України шириться повітряна тривога, масштабна, знову зараз охопить всю Україну. Частково, можливо, це пов'язано з тим, що до Білорусі прилетів російський літак-навідник. Він зазвичай завжди, коли прилітає, то у нас по усій країні повітряна тривога. Це літак, який в супроводі Міг-31 літає і шукає цілі, куди би вдарити на території нашої країни. Тому будьмо дуже і дуже обережні. І не ігноруємо сигнали повітряної тривоги. А ми тим часом поговоримо про те, що відбувається на українських фронтах, зокрема і про повітряну тривогу. Також з нами на зв'язку Іван Ступак, це колишній співробітник СБУ та експерт Інституту майбутнього. Пане Іване, вітання вам і слава Україні.
Добрий ранок, студії, вітаю вас, героям слава.
Повідомляють нам наші, скажімо так, джерела, додатки, в кого який просто додаток, про те, що повітряна тривога зараз поширюється Україною, і це частково може бути пов'язано з тим, що зараз в Білорусі над білорусами знову літає цей літак-навідник. Чи варто нам очікувати от потужних ракетних ударів, зважаючи на той факт, що той тиждень, запас тиждень-півтора, за який росіяни готують і накопичують свій арсенал, все ж таки ще не пройшов?
А я вам скажу так щиро, я не рахую там велика атака, масштабна, там менш масштабна, маленька, якась величезна. Тобто є тривога, треба там ховатися, прятатися в цей це бомбосховища, незалежно від того, чи наскільки вона масштабна. І вони ще будуть. І коли ось ці розрахунки, ну, ще 2-3 максимум, да, ми це ще чули на початку грудня місяця. Тобто треба розраховувати, що вони будуть щонайменше до кінця або, ну, до початку березня місяця. Це щонайменше. А там подивимося.
Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом!